Вітаю, шановні глядачі. Китай насправді зіштовхнувся з рядом проблем. Будував шовковий шлях, один пояс, один шлях, і з ним зараз все дуже погано. Боролися проти ковіду активно і не лежали в економіці. А тепер навіть такі покемончики, промінчики надії в Європі для Китаю, в Центрально-Східній Європі. І вони починають, по суті, втрачатися. Сі Цзіньпін, що там в тебе, як справи? Зараз будемо розбиратися. Довгий час КНР зосереджувався на зміцненні відносин із перспективними партнерами – Угорщиною та Сербією, які пропонують сприятливі політичні та економічні умови. Вплив Китаю загалом у Західній Європі більший через інвестиції та торгівельні потоки, але через ці країни Пекін хотів зайти і безпосередньо у Центрально-Східну Європу. Загалом в ЦСЄ у Китаю був раніше більший вплив, але останніми роками його популярність зменшилась. Формат 17+1 занепав після виходу країн Балтії, а ініціатива «Один пояс, один шлях» втратила підтримку. Китай не виправдав очікувань щодо торгівлі та інвестицій в регіоні. Країни Центрально-Східної Європи стурбовані економічною експансією Китаю, зокрема субсидованими електромобілями, що загрожують європейському автопрому. І, звісно, в робочих місцях в ЦСЄ, тому що дуже багато заводів там промисловості саме від німецького автопрому. Ну, іншого, ну, німецького здебільшого. Політичні лідери критикували агресивну дипломатію Пекіна та його безмежну дружбу з Московією, особливо після вторгнення в Україну. Економічні зв'язки з регіоном залишаються слабкими, окрім Угорщини і Сербії, яка отримала значну частку китайських інвестицій. Китайські компанії активні у сфері телекомунікацій та критичної інфраструктури, що викликає занепокоєння. Однак Західна Європа дотепер залишається пріоритетною для Пекіна. Імідж Китаю ЦСЄ неоднозначний. Значна частина населення вбачає в ньому загрозу, і сприйняття Китаю як стратегічного партнера залишається низьким. Водночас Угорщина і Сербія розвивала особливі відносини з Китаєм, що підтверджується дуже частими зустрічами лідерами і підвищенням рівня партнерства. В Угорщині та Сербії ми бачимо велике незадоволення владою та великі масові мітинги проти клептократичної влади. Та обидві нації мають такий особливий менталітет. Ці країни досі мають такий постімперський синдром і не проти отримати нові технології. Ну, тобто, у Китаю є бажання відновити свою територію, підриваючи міжнародні відносини. І ці країни хочуть трошечки, знаєте, підірвати, щоб трошки щось там забрати і стати демократичними далі в західному світі. Але такого не буває. Ну, добре, що там громадянське суспільство активно розвивається і, скоріше за все, там зараз все буде в сторону Прозахідного, продемократичного, проєвропейського, давайте так тепер говорити. Конкретизувати, який західний, ну, так такі часи. Орбан дозволяв розташування китайських компаній з будівництва автомобілів, щоб комуністи могли обійти європейські перепони. Віктор бере рекордні кредити у КНР, фактично узалежнюючи Угорщину від східного дракона. Він і раніше їздив до китайців з миротворчими візитами. Вочевидь, що таким чином він шукає альтернативу європейським центрам впливу. Таку саму політику проводить і Вучич. Минулого року Сі Цзіньпін відвідав Белград, де його зустріли тисячі людей із гаслом «Китай-Сербія». Вучич назвав його сталевим другом. Дата візиту збіглася з 25-річчям бомбардування посольства Китаю НАТО, що залишається важливим для китайсько-сербських відносин. Китайські кредити і компанії відіграють ключову роль в інфраструктурних проєктах Сербії. Сербія також є воротами Китаю на європейський ринок. Китай став ключовим інвестором і торгівельним партнером Сербії. А нова угода про вільну торгівлю має зменшити торгівельний дефіцит. Китай і Московія підтримують Сербію у питанні Косова. Китай сприймається в Сербії як альтернативний партнер Заходу, що викликає занепокоєння ЄС і США. Історично теплі стосунки між Белградом і Московією теж є. Не так давно був телефонний дзвінок Вучича і Путіна. Кремлівський диктатор засудив зовнішнє втручання в Сербію під час телефонної розмови. Вучич обговорив із Путіним ситуацію в Сербії, нову газову угоду з Московією та санкції США проти сербської нафтової компанії NIS. Він підтвердив плани поїхати до Москви 9 травня. Якщо опозиція прийде до влади, вона може згадати ці розмови. Проте ще не зрозуміло, коли та зміна відбудеться. Згадаємо, що в Грузії теж були протести, але важко сказати, що вони закінчилися вдало. Саме тому незадоволення і протести в Угорщині та Сербії мають велике значення, оскільки в разі зміни влади еліти легше можуть прийняти іншу стратегію щодо китайців та московитів. Таким чином, китайці можуть втратити своїх васалів і свою руку у Європі. І, скоріше за все, найбільша проблема в Угорщині, ніж в Сербії. Там все-таки демократичні процеси, напевно, трошки більш розвиненіші. Та й для України це позитивний сигнал. Не треба довго пригадувати і думати, яку політику буде робити Орбан чи Вучич. З опозицією можна буде легше домовитися, але тут не все так просто. Велике питання, чи точно втратять свій вплив КНР і московити. Конкретно зараз цей вплив, схоже, буде збільшуватися, бо Орбан і Вучич шукають зовнішню точку опори. У них зараз пік відносин. Якщо опозиція програє, влада законсервується, то вплив з боку Москви і Пекіну може бути більшим. Якщо опозиція виграє, то це можна послабити вплив китайців і московитів, але автоматично цього не означає. Ну і що з Угорщиною так важливіше, там все ж таки це частина Європейського Союзу і вплив надзвичайно великий.
європейців. І угорській владі не так просто буде законсервуватися. А от в Сербії інша справа. Сербія може і по грузинському проїхатися. Але теж все-таки там не просто, тому що уважаємі партнери занадто далеко знаходяться. Якщо у Грузії під боком, то Сербія не так просто. Загалом нова влада, яка може прийти, може продовжити сумнівну геополітичну політику. Наприклад, Орбан набрав кредитів, це вже довгострокова залежність. Якщо Мадяр до влади прийде, навіщо з ним йому взагалі сваритися з китайцями? Але разом з цим він може більше переходити на сторону європейців. Ми, звісно, розуміємо, що співпраця з китайцями – це сир у мишоловці, але питання, чи розуміє це Мадяр. Опозиціонер вже виступив проти того, щоб відправляти Україні зброю. Але разом з тим він не є таким прям ворожим в нашу сторону. В будь-якому випадку зрозуміло те, що і Орбан, і Вучич не будуть легко віддавати владу, бо можуть втратити все. Такі зараз розклади, але це важливо, що такий я висновок зроблю. Китай може навіть з Московією втратити контроль, особливо в Угорщині, але точно їхній вплив практично не буде розповсюджуватися поза цими країнами. Це вже капсулювання йде, а не розповсюдження свого впливу в Центрально-Східній Європі. В цих країнах повна срака. Ми говорили, що в Сербії відбувається, там люди загинули через китайські інвестиції, в Угорщині проблеми з економікою. Тож продати націям Центрально-Східної Європи, просто продати, так, все може бути, але просто продати співпрацю з Китаєм вже не вийде. І це добре для ЦСЄ. Молодим демократіям треба показувати і погані приклади. І вони бувають і під боком. Це з хороших наслідків надзвичайного впливу Китаю в Угорщині і в Сербії. Всім всього найкращого. До побачення.